Ти можеш втратити на цій землі усе, все, що здобуте в праці важкій, плідній. Але якщо ти матимеш Христа в житті, то ти багатий, зовсім ти не бідний. Ти можеш втратити і друзів, і рідню серед земних доріг, на перехресті. Але якщо з тобою Ісус, ти не самотній, ти з Отцем Небесним. Ти можеш втратити повагу, визнання, бо слава людська дуже тимчасова. Але якщо твоє у Господі життя, вінець на небі вже тобі готовий. О, як багато втрат на цій землі, що можуть душу тяжко травмувати. Сховай життя своє у Господі Христі, щоби ніяка втрата не змогла тебе зламати. А можна мати все у повноті, маєтками насичувати душу, та серед цього всього втратити Ісуса. Найбільша втрата – це згубить Христа, ніщо його не зможе замінити. Життя без нього просто марнота. О, як потрібно Богом дорожити! Найбільша втрата серед всіх земних утрат – згубити Бога серед марноти і тління. Це вічне на дочасне промінять, заради задоволення згубить спасіння. Це відвернутись від того, хто має все, хто всі потреби наші добре знає, від нього відвернувшись, здобувать своє. Але це крихти поряд з тим, що Бог наш має. Його земля, і що наповнює її, в його руках життя і смерть, спасіння. О, як безглуздо промінять Творця світів на щось дочасне, на земне і тлінне. Усяку втрату можна знов надбать, саме життя можна почати знову. Але якщо загубиш ти Христа, то з вічності немає повороту.